Виконуємо номер 22 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Два велосипедисти рухаються по велотреку завдовжки 450 метрів. Вони зустрічаються щохвилини, якщо рухаються у протилежних напрямках, і через кожні 9 хвилин, якщо рухаються в одному напрямку. Знайди швидкість кожного велосипедиста. Приступаємо до виконання. Якщо вони рухаються у протилежних напрямках, то зустрічаються щохвилини. Отже, щоб знайти суму їх швидкостей, повинно відстань 450 метрів поділити на одну хвилину, на час. Маємо 450 метрів за хвилину – це сума швидкостей. Якщо вони рухаються у протилежних напрямках, то зустрічаються кожні 9 хвилин. Знайдемо різницю швидкостей. Для цього відстань 450 метрів поділимо на 9 хвилин. Маємо 50 метрів за хвилину. Це різниця швидкостей. Ну, а тепер розв'яжемо задачу з допомогою рівняння. Нехай швидкість одного із велосипедистів х метрів за хвилину. Тоді другого, раз різниця швидкостей 50 метрів за хвилину, швидкість одного з їх х, то другого буде х додати 50 метрів за хвилину. Маємо рівняння. Сума швидкостей 450. Отже, х додати х додати 50 дорівнює 450. Зведемо подібні доданки, розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс.
Х додати х буде 2х, 450 перенесемо 50, змінивши знак на протилежне. 2х дорівнює 400, нам невідомо другий множник, добуток ділимо на відомий множник. І отримаємо 200. Отже, швидкість одного велосипедиста 200 метрів за хвилину, а другого 200 додати 50 буде 250 метрів за хвилину. І записуємо відповідь. 200 метрів за хвилину і 250 метрів за хвилину. Номер 22 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.